В Марійному житті присутня не лише школа і басейн, а також ми ходимо спокійно на день народження однокласників. Завдяки сенсору інсуліновій помпі наша глічемія буде під контролем.
Sempre, dimmelo. Le femmine sono il sesso più
Навіть торт у нас буде присутній в раціоні. Показую вам відеодоказ того, що пройшло з піцею, тортиком на день народження. Все отлично. Все приходить, звичайно, з досвідом. А результат сьогодні просто дуже красивий, дуже, навіть занадто. По-перше, почну з того, що зранку, після сніданку, у неї піднявся, піднялася глічемія і був додатковий інсулін, але на те, що вона з'їла, це було вже не то. Плюс п'ятий день у нас була, був сет. Каньола, яка стоїть на животику, інсулін. Це все було п'ятий день, а в нас воно максимум п'ять днів може стояти. Тому треба бути завжди спостережливим. Це заходить у звичку. Я спочатку думала, що це так треба бути уважним, спостережливим, весь час готовим. Але воно приходить у звичку, і ти вже починаєш все контролювати краще, краще і краще. Звичайно, не завжди буде ідеально, але треба бути готовим до всього. Так от, зранку я побачила, що в нас повисилось.
Хоч в неї було сто сімдесят, коли я приїхала до школи, але все одно замінила, тому що я знала, що ми ввечері підемо на день народження, а підвищеного нам глікемії підвищеної не потрібно. Нічого я не рахувала, це в неї був обід. Вони там їдять пасту, в неї навіть мені маленька шоколадка була. А тут небагато додало, сто шістдесят три саме вище було, і вже додавався додатковий інсулін, інсулінова помпа в роботі і сенсор в роботі. І ось у нас було день народження. Був перший е, болло, потім був другий, третій. В общому, що я порахувала, там, здається, було, от порахуємо разом. нуль чотири, нуль шість, нуль чотири це вже буде один і чотири, два і шість, два і дев'ять. два і дев'ять було на піцу, на картоплю фрі і на кусочок тортика. два і дев'ять. І воно все отлично справилось. Ось. Не було ні заниженого, ні взагалі повишеного. Все, саме нижче вісімдесят два, допускається сімдесят. І ось, це вже вдома вона там захотіла під'їсти. І вже у нас ось двадцять третя година, і все добре. Все отлично. Так що я дуже задоволена результатом. Ставте хоча б сенсор. Ви зрозумієте, як організм реагує на інсулін, реагує на кожну їжу, яку приймає дитина. Так ви зможете вияснити, що краще взагалі не їсти, а що таки можна допускати. Всім хороших цукрів і щасливого дитинства!